Хочу вам розповісти про одне із місць сили Київської області. Це парк Дубки. Дуже багато містичних подій тут відбувалося свого часу. Він просто чарівний. Тут є дуби, так само інші дерева. Але коли ви сюди не приїдете, це місце буде завжди чарівним. Вся поверхня пересічена ярами, пагорбами, тому тут клондайк для дітей. На яку, на який пагорб не станете, він є чудовим місцем для катання. Бачите, скільки багато дітлахів. Причому в яку сторону не подивіться, от я просто кружляю. Там, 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 там стоять діти, катаються. Тому обов'язково завітайте у парк Дубки, походіть, він не дуже великий, але вартий того, щоб походити по кожній стежці. Причому не тільки взимку, а й весною, влітку, восени. Влітку, коли спека, тут завжди прохолодно, гарно. Тому обов'язково завітайте. А оцю гірку ми завжди називали Дільфін, адже тут було найбільше дітей, вона була одна з найбезпечніших порівняно з іншими, бо нахил тут все ж таки не такий крутий, як у деяких інших. І доволі довгий, і дітям це подобається. Хоча деяку чергу прийдеться все ж таки вистояти.
Я честно готова.
Ну, значить, тримай! Прискорення! Ой! Стій, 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 стій! Ой, це був фейл. Давай, розвертайся, бери в руки.
Добре.
І ще раз. Вау! Ха-ха. Наступив на мотузку, яку вона спустила, і зупинив. Спуск є удачний. Ой. Давай, давай спробуємо поїхати. Вау! Ой, що ж воно так дивно і страшно. А! А! Нічого не видно! О! Парк Дубки, Нивки, центр.